Вітаю глядачів мого каналу, вітаю моїх підписників. Будь ласочка, вмощуйтесь зручненько. Я зараз буду розкладати на місто Запоріжжя 16:37, 4 вересня, на 3 доби, 5, 6, 7. Давайте покладемо загальний розклад для міста Запоріжжя, прильоти, наслідки. Дівчинку викинемо. Всі 3 дні нормальні, нічого тут немає. Ось п'яте число для Запоріжжя. Прекрасні карти, зміни на краще. Шосте число у нас іде з ключом. Люди задоволені, трошки є клопотів, але в цілому ключ в наших руках. Ну і сьоме число, труна, але це зміни. Тут і лежать дві позитивні карти, я не бачу ніяких абсолютно проблем. Всі 3 дні, всі 3 доби для Запоріжжя повинні бути спокійними. Тому ми зараз швиденько пробіжимося і то побачимо. Давайте почнемо з правого берега. Так, дивимося. Приватний сектор. Приватний сектор, п'яте число, правий берег. Ви з ключом, звісно, підуть зміни. Але проблемки тут, і бачите, ще й роздоріжжя. Тобто Всесвіт лежить між негативними картами. Але йдуть зміни і по ключу. Ну, дай Боже, щоб так і було. Шосте число. Розкриваємо сонечко. Воно лежить між позитивних карт, все буде у вас добре. Сьоме число. Теж все добре, всі три карти гарні, ще й по клеверу буде все успішно, по меншому варіанту, як кажуть. Далі у нас іде багатоповерхівки. Тут карти так собі. Тучі у нас прийшлися на п'яте число.
Буде тут заморочка, але в цілому повинно бути добре. Ось такі карти нам припали. Тут зміючка он лежить. Ну, приватний сектор, приватний сектор. Шосте число по луні, але, в принципі, непогано. Будуть проблемки тут, йдуть вони. Ідуть проблеми. Ну, в принципі, дивіться, тут отакі карти у нас. Луна лежить між ліліями та башнею. Башня – це щось новеньке. Тут ідуть зміни. Якого сенсу? Нервового сенсу. Тут іде план далі, коса рішення, яке по крисам. Подія стабілізується. Ну, але тут дуже багато зусиль треба до того прикласти, щоб 6 числа там було все добре. На 7 впала рибка, ну і, в принципі, тут нормальні карти, так що ось 7 буде більш-менш нормальне. Так, далі дивимося, чи будуть постраждалі у нас на правому березі на ці числа від ракет та дронів. Ну, я вам так скажу, ось лілія впала на 5 число, 6. Лелеки, тут я нормально, спокійна. Так, тут упала нам туча на 7 число. Іде дерево по здоров'ю гарно, але тут щось новеньке по башні йде. Ну, ось пройдете по дитинки. Тобто, якісь можуть бути невеличкі проблеми з тиском з головою, але пройдете то по дитині. Ударів, якихось таких, щось таких травм тут немає, тим паче, ну, немає. Так що так. Ідемо на лівий берег, дивимося центр міста. Центр міста, Дніпровський, Вознесеновський райони. Так, значить, дивимося, дивіться, у нас починаючи 5, 6, 7 з кольця, починається, оце 5 число, 6 і 7 у нас приватний сектор лівого берега від Дніпрогесу, тут все нормально. Письмо роздивлюся.
Нормально буде. Нормально. Тут впало сонце, але воно лежить між нормальних позитивних карт. Дай Боже. Так, а от у нас багатоповерхівки. Тут на 7 число припали криски. І зміни теж нам треба дивитися. Так, 6 число, там, де кораблік впав, так, буде подія, але пройде вона по ключу. Там, де лелеки, ви ж розумієте, що все буде добре. А от 7 число у нас припав якорь, і чоловік, треба роздивлятися. Так, все буде добре. Всі три карти показали і хлопці, і робота, і ведмедь показали, що це буде наша відповідь, і ми захистимо свій лівий берег. Це буде працювати наше ППО. Так, тут буде все добре. Далі йдемо, подивимося Олександрівський район. Так, перший – це приватний сектор. І так, значить, по приватному сектору непогано. Єдине, що от 7 число, я розкрила письмо, і тут у нас ідуть сонце з крисами. Це Олександрівський район, частний сектор. Але ключ упав. Зараз я поклала ключ. Ну, ситуація опасна, люди. Опасна ситуація, жінка відіграється. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Так, ну і багатоповерхівки. Тут лежить гора між пташками і рибами. Тобто у нас проблеми 6 числа. Вони проробляться по ліліям. Буде рішення, буде все хорошо. Тому що у нас припали тут гарні карти. Зараз я вам їх покажу. Я роздивилася. Тобто коса впала на всесвіт і далі ось, верніше, серце перше, потім по ліліям і потім коса. Тобто якорь, ну ось, зразу нагору отак впало. Тобто буде робота, буде подія, вона проробиться по ліліям, все буде добре. Так, це мені не подобалося. А так, в принципі, повинно бути все нормально.
Ну так собі, ну, тим не менше, буде ще й по букетику. Тучки випали тут, знаєте, таке буде сьоме число. О, пльотки пішли. Бачите, там, де неясність, пішли пльотки. І пройдемо по клеверу. Це багатоповерхівки Олександрівського району, сьоме число. Хоча тут іде букетик, ну його ще треба отримати за щось. От за те, що отак будуть працювати, бачите, ось, трошки тут. Може, це ще показує, що буде туди, куди вже було. І така може бути мотивація тут. Або просто буде незрозуміло, тому воно буде нервово. Два варіанти. Ну, в будь-якому випадку повинно бути все добре. От тут, бачите, проігралися 7 числа і багатоповерхівки стрьомні, і приватний сектор, хоч він і з ключом, але там криси впали. Ну, подивимося, як воно що буде. Сподіваюсь, що все повинно бути добре, бо загальний розклад був хороший у нас. Так, давайте подивимося Заводський район. Перші три карти. Приватний сектор і багатоповерхівки. Опять проігруються люди. От я от беру ось оці три карти, да, останні, що я клала. Це приватний, це багатоповерхівки, Заводський район. Так, приватний сектор 5 числа якорь. Зараз ми його роздивимося. Нормально більш-менш буде. 6 число повинно бути нормальним. Так, по дитинки ще вдобавок. І оцю гору, тут ідуть клопоти по пташкам, буде йти якась подія по змії, подла. Хаос, пльотки, сообщення, ну, йде всесвіт, рибка, допомога. То, що можуть бути руйнування по пльоткам, можуть. Можуть. Хоча ці пльотки лежать причетний до того чоловік, який то надає. Але іде захист Всесвіту і допомога, тому все буде цілим. По ідеї повинно бути все цілим по рибкам. Далі. Значить, багатоповерхівка, тут розвілка лежить, але пройдете ви по клеверу. Тобто З одного боку лисичка, там де щось таке, тут клевер. Ну, ось зараз я на лисичку гляну. Тут будуть зміни і ключ. Прекрасно. Тобто і клевер, і ключ, все буде нормально. Так, шосте якісь зміни по тучам, сонце і дерево. 50 на 50. Так, люди будуть задоволені, слава Богу, все. Тепер отут, де криски на сьоме число, йде ресурсна карта ведмедь. Це буде рішення, воно буде по букету, тому не повинно тут бути ніяких руйнувань. Ось коса лежить між, це наше рішення, між ведмедем і по букету. Все. Все буде нормально. Але буде так, люди. Там, щоб це все так склалося, треба дуже багато. От, це не просто так сирени йдуть. Вони ж посилають і кожного разу вивчають, де наші ППО. Вони запускають ракети, які міняють траєкторію. Тобто в будь-який момент ця ракета, вона може не змінити траєкторію і йти туди, куди вона йде, розумієте? Тобто тут такі речі, звісно, вони роблять дуже пакості. Чому і змії випадають? Тому що це пакостні такі речі, знаєте, такі. Так, далі на цьому я закінчую. Заводський район ми подивилися. Так, Балабіно, 5, 6, 7 вересня. Так, 7 вересня все добре. 6 вересня. 6 вересня. Таке буде чутливе, але по ключу ми пройдемо то. О, я хочу на сонце все ж таки покласти, бо тут луна. От іде якась подія, допомога. По кольцу тут нормально все. Ну, якесь рішення буде. Тяжкувати це буде, але зробиться. Бачите, воно тут по ключу проходить. Шебутне дуже п'яте число для Балабіна. Ось лежать криси, лежать вони між позитивних карт. Дуже сподіваюся, що все у вас буде хорошо. Ось іде лисичка, і тут іде дитина. Але дитина лежить між розвілкою і лисицею. Але все одно потім іде комфортна ситуація. Я так дуже сподіваюся, люди, що все ж таки, і якщо дивитися отак лисицю, вона лежить між позитивних карт, то буде, скоріш всього, ну, для нас нормальний план, трошки тут щось, яка буде невпевненість, але в цілому повинно бути все нормально. По дитині пройде це, якщо навіть будуть руйнування 5 числа, вони не будуть серйозними. Комфорт людей порушений особисто не повинен бути, ну, судячи по тому, як показали карти. Це було Балабіно. І давайте подивимось, що будуть постраждалі в Балабіно люди 5, 6, 7 вересня.
Так, п'яте число. Бачите, луна лежить, хрест. А ну. Ну, повинно бути все нормально. Да, люди будуть живі. Шосте. Теж нормально. Сьоме. Перша карта гарна, далі все нормально. Ну, от бачите ви, да, от тут от іде п'яте число, по луні подія, але тут буде все стабільно. Більш-менш. Рибка з ресурсом, повинно бути все добре. Хоча подія, бачите, вона от по луні, якась там нервова буде дуже обстановка. Сказати, що тут будуть постраждалі, я не можу. Ось так. Все, Балабіно. Закінчу розклад. Це перша частина, і друга частина буде йти далі. Будь ласочка, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу і побачимось. Па-па!